Вітаю, друзі! Мене звати Сокол Марина Олександрівна, і я вихователь Центру розвитку дитини «Лазурний», група «Квіточка». І сьогодні я запрошую вас у дивовижну подорож до найвеселішого і найцікавішого місця на світі – дитячого садка. Готові? Тоді вирушаємо!
Подивіться, як багато іграшок. Тут є і швидкі машинки, і красиві ляльки, і багато-багато кубиків, з яких можна побудувати що завгодно. У дитячому садку ми вчимося гратися разом та знаходити нових друзів. А якщо поділитися іграшкою, вона стає ще цікавішою. А ще в садку ми не тільки граємось, а й вчимося новому. На заняттях ми малюємо і створюємо шедеври, ліпимо кумедних звірят, знайомимося з буквами і цифрами, щоб потім читати і рахувати, як справжні дорослі. У нас ніколи не буває нудно, бо кожне заняття – це справжня пригода. А ще у нас дуже цікаві розвиваючі ігри. Ось, наприклад, знайди пару. Подивись на екрані багато картинок. Знайди пару картинкам, які знаходяться вгорі. Щоб бути сильними, спритними та здоровими, ми обов'язково займаємося фізкультурою. Ми стрибаємо, бігаємо, граємо у веселі ігри з м'ячами та обручами. Це допомагає нам рости великими та міцними, як справжні супергерої. А тепер давай трошки відпочинемо і пограємося. Запрошую вас на веселу фізхвилинку.
У дитячому садку ми любимо співати і танцювати. А ще ми готуємося до веселих свят. До нас приходять сніговичок, снігуронька, ведмедик і багато-багато інших гостей. Ми одягаємо святкові костюми, читаємо вірші та отримуємо подарунки. Це дуже весело. У нашому садку завжди є дорослі, які про вас дбають. Наші вихователі – це як друга мама. Вони завжди допоможуть, пограються і розкажуть цікаву казку. А ще у нас є кухарі, які готують найсмачнішу їжу, та інші дорослі, які піклуються, щоб ви були здорові та щасливі. Ну ось і все. Наша подорож завершилася. Сподіваюся, ти побачив, як багато цікавого і доброго чекає на тебе в дитячому садку. Це місце, де тебе завжди раді бачити, де ти знайдеш нових друзів і навчишся так багато нового. До зустрічі!